Вітаю! Ну що, друзі, настав час цього красення. Це Poco X5 Pro, один з найкращих смартфонів сьогодні. Проте за сумісництвом він же є найнуднішим смартфоном бренду, тому що це чергова робота над помилками попередника. Однак я не можу пройти повз нього, тому що це потенційний хід продажів, і я вважаю, що люди мають знати правду. Це мій досвід користування Poco X5 Pro. Погнали! Друзі, ми зараз влаштовуємо багато гуртових закупів на кращі варіанти для купівлі за свої гроші. Ціни найнижчі на ринку, є багато ексклюзивів. Ось декілька останніх пропозицій. OnePlus Ace 2, версія 12256 з глобальною прошивкою за 18 700 гривень. Чи Realme 10 Pro Plus від 13 500 гривень за глобальну версію з чіпом Dimensity 1080. Там ще скоро буде купа OnePlus, навушників і так далі. Всі посилання я залишу в описі. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за найкращими пропозиціями в нашій країні. Крім того, зараз ми розігруємо купу призів в наших телеграм-каналах на 7 переможців. Умови для участі в декілька кліків. Посилання я теж залишу в описі. Приємної купівлі і нехай щастить у розіграшу. Спершу коротко про комплект поставки. Він такий самий, як у попередника, і майже такий самий, як у всіх смартфонів Xiaomi. За виключенням блоку живлення. Він тут потужністю 67 Вт. Тому давайте краще одразу подивимось на смартфон. Якщо порівнювати з X4 Pro, нове покоління стало помітно легше. Сталося це, скоріш за все, за рахунок відмови від скляної кришки. Тепер корпус повністю вироблений із пластика. І з одного боку, погоджуюсь, це даунгрейд, але з іншого, особисто я готовий заплатити таку ціну за новий дизайн блоку камер. Дивіться самі, як він виглядав раніше, а як тепер. Цього разу дизайнер вирішив обійтися без наркотиків, і це явно пішло на користь компанії. Проте інженери навпаки вирішили піддатися спокусі і позбулися слоту для карти пам'яті. Тепер при виборі версії треба добре подумати, яку саме обрати, тому що не всім вистачить 128 ГБ. Тим більше, що в базовому варіанті менше оперативної пам'яті. А різниця в ціні приблизно $50. По всьому іншому все те саме, що і у попередника. Є інфрачервоний порт, аудіоджек, якісний гучний стереозвук та лінійний вібромотор. Все це дуже добре, як для відносно доступного смартфону. Всілякі Tecno, Infinix і так далі поки що так не можуть. Єдині конкуренти – це співбрати з табору Xiaomi та смартфони від компанії Realme. Я собі купив семпл для огляду у фірмовому кольорі Poco, жовто-чорному, і скажу, що наживо він мені подобається. Щоправда, за рахунок пластика немає відчуття, що це дорогий продукт. Окрім цього кольору, ще є консервативний чорний та блакитний. Так, здається, з зовнішнім виглядом розібралися. Тепер починається найцікавіше.
Залізо. Саме на ньому виробник робить найбільший акцент. По-перше, мені сподобалася максимальна яскравість дисплея. Бачив, що деякі ресурси навпаки відносять її до мінусів. Проте я впевнений, що серед усіх конкурентів тут найяскравіший дисплей. Плюс до цього у Poco X5 Pro немає проблем з шим. Це теж для багатьох дуже важливо. Таблиця перед вашими очима. До кольору передачі та адаптивного налаштування частоти розгортки в мене теж немає претензій. Все good. Єдине, що знову не сподобалось, це відсутність повноцінної роботи Always On. Неможливо обрати більше, ніж 10 секунд. І це відверто бісить. Xiaomi справжні жлоби. Тим не менш, я все одно поставлю достатньо високу оцінку за дисплей. А саме 8,5 балів з 10. Проте не турбуйтеся, мінус з Always я ще згадаю. Раніше проблемою всіх свіжих смартфонів від компанії Xiaomi було достатньо сире програмне забезпечення. Однак я не можу сказати, що Poco X5 Pro якось сильно глючить. Так, іноді інтерфейс трохи підлагує, але це дрібниці. Загалом мені подобається, як виглядає і працює MIUI 14. А якщо взяти до уваги, що цей смартфон отримає дві нових версії Android і 3 роки оновлень патчів безпеки, то це і зовсім перемога. Звісно, як для представника середнього класу. І ще я майже не забув, тут встановлений фізичний датчик наближення, а не віртуальний. Тож ніяких проблем з хибними натисканнями під час розмов не буде. Як на мене, в випадку Xiaomi це дуже важливо. Рухаємось далі. Продуктивність. Одним з головних апгрейдів нового покоління є процесор. Того року нам пропонували рішення для середнього класу Snapdragon 695, і його потужності не завжди вистачало, особливо коли мова заходила про ігри. Цей же красень отримав рішення для субфлагманів, а саме Snapdragon 778. Не можу сказати, що це свіжий чіп, навпаки, йому вже 2 роки. Проте це не робить його поганим. Він виконаний за нормами техпроцесу 6 нанометрів. За рахунок цього не сильно гріється і немає проблем з енергоефективністю. Та найголовнішою його заслугою є ігрова продуктивність. Для розуміння, можна навіть грати в Genshin Impact з максимальним налаштуванням графіки і мати при цьому приблизно 40 кадрів на секунду. А якщо трохи знизити планку, гра стане ще більш комфортною. При цьому корпус під час гри залишається просто теплим. Як на мене, для свого класу це чудовий результат. Хоча я добре розумію, що давній Poco X3 Pro з чіпом Snapdragon 860 з цією задачею справлявся точно не гірше. Тим не менш, це ніяк не вплине на мою оцінку – 8 балів з 10. Враховуючи вартість смартфону, показник дуже добрий. Поки що все файно, так? Проте щастя не може бути вічним. Мало бути хоча б якесь пояснення низькій ціні. Ви все вірно зрозуміли. Ахілесовою п'ятою Poco X5 Pro Стала камера. Про надширококутну і макро навіть говорити не хочеться. Вони тут просто заради галочки. А на основний модуль можна отримувати більш-менш пристойні знімки тільки вдень. В тяжких умовах різниця між смартфонами середнього класу надто висока. Я робив порівняння з Xiaomi 13 Lite. Розумію, що він дорожче, проте такий самий модуль встановлений у Redmi Note 12 Pro. Тож розумієте, до чого я веду. Камера тут є, цифра 108 мегапікселів непогано продає, проте я впевнений, що навіть дешевий Realme 10 4G фотографує краще, ніж цей смартфон. Хоча фронтальна камера, як на мене, непогана. Чесно кажучи, мені результат сподобався навіть більше, ніж на 13 Lite. Ще Poco X5 Pro непогано знімає відео. Електронна стабілізація є навіть при зйомці в 4К. Якість мікрофонів теж непогана.
Як ви можете бачити, працює електронна стабілізація.
Підсумовуючи, я оціню камеру Poco X5 Pro в 6,5 балів з 10. Все ж таки, ніхто не позиціонував його як камерофон. Однак факт залишається фактом. Це не найкраще рішення для тих, хто хоче отримати якісні фотографії. За ці гроші є смартфони з ліпшою камерою. Друзі, ми з вами з цим смартфоном як на американських горках. Вгору вниз, вгору вниз. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, зараз ми йдемо на підйом, а на вершині буде час автономної роботи. В цьому плані все дійсно дуже добре. Проте в порівнянні з торішньою моделлю різниці майже немає. Ємність батареї та сама, потужність швидкої зарядки теж. В сукупності з енергоефективним процесором та дисплеєм без функції Always On можете розраховувати до 2 днів роботи від одного заряду, чи на 7-8 годин роботи дисплею. В нашому фірмовому тесті він протримався 10 годин 5 хвилин. Це досить добрий показник. Що стосується швидкої зарядки, за півгодини батарея заряджається на 80%, до 100% за 47 хвилин. Як бачите, в цьому плані все добре, тому оцінка буде відповідною – 9 балів з 10. Ну що, думаю, всім вже ясно, що це за фрукт. Тому пропоную зупинитися і підвести підсумки. Але спочатку треба розібратися з вартістю. В нашій країні за базову версію просять майже 12 тисяч гривень. За топову 13,5. На AliExpress ціна стартує з відмітки 283 долари. Хоча на старті продажу їх віддавали за 239 доларів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал AndroPrice AliExpress, щоб бути в курсі найкращих пропозицій на AliExpress. Посилання буде в описі. Тож, які плюси я можу відмітити? Файний дисплей, оптимальний процесор, звук, вібромотор, час автономної роботи плюс швидка зарядка. До мінусів я відніс відсутність слоту для карт пам'яті, фотоможливості в складних умовах, макро та надширококутна камери і наостанок неповноцінна функція Always On. Підсумовуючи, хочу сказати, що це дійсно непоганий смартфон, можна брати. Проте я б цього не робив.
Отак несподівано. Пояснюю чому. По-перше, плюс-мінус за ті самі гроші можна взяти Realme GT Neo 2 або навіть 3 вже всередині нашої країни. Так, це буде китайська версія, прошита на глобальну прошивку, але, друзі, вони все одно на рівень вище цього Poco. Ну а якщо вас цікавлять виключно смартфони від компанії Xiaomi, тоді краще вже дочекатися серію Redmi Note 12. Впевнений, що версія Pro буде коштувати тих самих грошей, плюс-мінус 1000 гривень. Однак там вже буде топова камера з оптичною стабілізацією, а по всьому іншому вони дуже схожі. Тому я б не поспішав з покупкою Poco X5 Pro. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, який з цих смартфонів обрали би ви, чи сподобався вам Poco X5 Pro. Не забувайте ставити вподобайки, ділитися відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. Друзі, наш проєкт продовжує займатися волонтерською діяльністю. Всі павербенки, зарядні станції, генератори, куплені за ваші гроші, вже були відправлені на передову. Хлопці знімають звіти по можливості, тому що, як ви розумієте, зараз їм зовсім не до цього. Я спілкуюся з військовими кожен день, і то, що вони розповідають, там під Бахмутом зараз коїться справжня жесть. Чесно кажучи, важко підібрати хоч якісь слова. Єдине, що ми можемо, це допомагати ЗСУ і вірити в те, що добро переможе зло. Нагадую, що наша мета на сьогодні – зібрати гроші на автівку, котра допоможе нашим хлопцям у виконанні бойових задач. До повної суми залишилось майже 100 тисяч гривень. Пам'ятаю, як швидко ми зібрали цю суму на тепловізор і на дрон. Тому вірю, що після цього огляду ми зможемо закрити банку і допомогти нашим братам. Реквізити я залишу в описі і буду сподіватися на кожного з вас. Слава Україні! Слава ЗСУ і слава вільному народу! Разом до перемоги!